Я не здаюсь, борюсь до кінця. Світло у темряві моя доля. Рай Shadow
Raid Shadow Legends. Сьогодні у нас гайдик на Кроукада Хижого. Встиг я його прокачати, дати таланти, залити книжечки, але скажу зразу, книжечки не повністю. Я фрі-то-плейний гравець і повністю книжечок на всіх героїв, яких я хочу прокачати, ну просто не вистачає. Дяка за твою підписочку, а ми розпочинаємо. Отже, залив я його книгами, але в автоатаку одна і в А3 одна не дісталась книжечка, в найближчим часом дозалию. І давайте, друзі, декілька слів за самого героя, а далі перейдемо до його огляду, як він себе буде почувати проти іншого тандему на гідрі. Автоатака, коефіцієнт 2,2. Скажу зразу, автоатака тут пише, завдає кожній цілі окремо, а не за площиною. Тобто він все рівно б'є всіх, але кожну по одному разу. Так що сет Раталоса, отой, що зараз є на нього перепустка, не канає, і в нього я не рекомендую його одягати. Сет Раталоса буде працювати лише на його А2 навичку. Коефіцієнт на А2 3,3 від атаки. Звісно ж таки, завдає додаткового удару ворогам, що перебувають під дією двох або більше штрафів. Чудова навичка, чудово. На А3 б'є одного противника, і коефіцієнт тут складає 3,8. Досить непоганий коефіцієнт, враховуючи те, що він ігнорує 50% захисту. Також, друзі, перед тим як ми перейдемо далі, зараз я зроблю ось так. Прошу звернути вашу увагу на його захист. Захист в нього складає всього-навсього 870. Це дуже і дуже мало для героя атаки. Наприклад, в того ж самого ніндзі набагато більша база. Так, показую назад камеру і, друзі, погнали. До речі, в нього тут цікава пасивочка, подібна на ніндзю, так, збільшує собі атаку, ну це можете саменьки прочитати. І аура збільшує атак союзників у всіх битвах на 30%. Склав, друзі, я ось таку ось, можна сказати, фрі-ту-плейну команду, того що всі герої доступні і всі герої можна було безкоштовно отримати собі на аккаунт. Що ми тут бачимо? Ми тут бачимо Шайк разом з Кроукадом проти, ну, не проти, а разом в команді з Мікагою і Ніндзею. Також я до них поставив епіка у вигляді Уго і мольку, яку знову ж таки безкоштовно можна отримати в магазині за дублікати. Друзі, Пояснюю спочатку, чому ось такий ось склад, і досить давно я мольку не використовував, але тут є нюанс. Не дарма я вам показував про його базу. У нього база захисту дуже маленька, і якщо не використовувати героя з Воскресінням на гідрі, ну, не враховуючи, якщо ви там на першу, на другу захочете Кроукада робити, то там можна і без Воскресіння. Я зробив цю команду на третю гідру, на четверту гідру в мене відповідно команда з Титом, і буде ось така команда поки що. Поки немає зірочок на Кроукада, того що зірочки дають дуже багато статів. Статів, які не залежать ні від чого, просто сталі стати. Якщо я не помиляюсь, там в районі 600, давайте ми подивимось, скільки дає захисту. 600 захисту, 750 атаки і 8,5 тисяч здоров'я. Це дуже і дуже багато. І це все докупи дає живучість нашим героям. Ось, до речі, давайте зараз в ніндзі подивимось, яка база. В ніндзі база 947, майже на 100 більше. Але в цілому, якщо подивитися, ще плюс від гніва природи 600, це досить і досить багато. Тому, друзі, я обрав сюди мольку. Хоча для максималізації демеджу краще поставити якогось іншого героя, але якщо Кроукад просто не буде падати з однієї тички. А враховуючи те, що в нього дуже і дуже мало захисту, давайте ми подивимось на загальні параметри. 1965, це дуже мало. На третю гідру хоча б 2,5 потрібно брати з розрахунку те, що герой не буде просто так відлітати від гідри. Тоді можна буде брати якогось іншого героя замість Мольки, можливо, якогось бустера шкоди, можливо, перезарядку, можливо, ще когось, можливо, баф захисту якийсь взяти, якогось коника можна буде сюди поставити. І це збільшить шкоду, але все рівно поки що немає зірочок, то я буду ходити з героєм Воскресіння, в мене це Молька. Ви можете обрати будь-якого іншого героя Воскресіння, можливо, у вас інакший буде склад команди. Так, можливо, буде Мікага, наприклад, з Харемою, то сюди можна буде поставити, наприклад, де вона є, войдову героїню Урсалу. Харема буде, відповідно, провокувати і дамажити. Урсала має воскресіння, має збільшення захисту. Так що це також має право на життя. Уго безкоштовна, дуже хороша героїня. Я всім рекомендую прокачувати дві штучки. Навіть якщо вам з часом вони не пригодяться, відповідно, на гідрі, ви заміните когось кимось іншим, то Уго пригодяться вам на війній фракції або, відповідно, в місті. Дуже гарно дві Уго заходять.
Ось такий, друзі, склад команди. Не будемо дивитися бій на авто, будемо дивитися швидкі бої, декілька їх проведемо. Не знаю, чи вони простоять full time, не тестив, одягнув і просто зараз разом подивимось на результат. Можеш поставити на паузу і написати в коментарях, хто більше надамажить: ніндзя чи, відповідно, песик Кроукад. Погнали! Швидкий бій. А після цих тестів покажу, як і в що вони одягнуті, бо сети тут у всіх специфічні. Погнали! Швидкий бій. Мали б простояти 1000 боїв. 714 мільйончиків. Так, молька вам не цікаво, там 7 мільйончиків. Що ми бачимо? Кроукад 327 мільйонів, ніндзя 280. Непоганий, непоганий, я вам скажу, damage. Зміняємо. І ще у нас є швидкі бої, можемо протестити. Давайте ще разочок. А по факту нічого і не змінилось. 704 мільйони 290 і 311 Кроукад. Але ніндзяга у нас вже п'ятизірковий, а до Кроукада, відповідно, ще зірочки. Нам сказали розробники, що буде можливість їх отримати. Я на Кроукада уже хочу зірочки, того що скажу зразу, ніндзя тут сильніше одягнутий, ніж Кроукад. Ну, по загальних параметрах того, що у ніндзі буст зірочок ще є. Давайте ми підемо, я вже відбивав четверту гідру, давайте ми на четверту гідру. Цією ж командою запустимо. Швидкі бої є, чому б ні, просто подивимось на четвертій гідрі, який буде damage цією самою командою. Тут буде уже важче набивати. Швидше за все, що щось пішло не так, 194 мільйони проти 202. Натискаємо «Змінити», давайте ще разочок. Отут точно щось пішло не так. Ну, це швидкі бої. Можемо собі дозволити. І ще разочок запустимо, подивимось. 567 мільйончиків. Але скажу зразу, що тут команда поки що не на максимальну шкоду. І тут, швидше за все, Кроукад просто по КД від кожної тички від гідри валявся на бочку і чилив. Швидше за все, ось так. Тому все ж таки це команду я робив на третю гідру. Давайте ми ще разочок і вже будемо зберігати результат, який у нас буде. 692, тобто в 700 мільйонів вони стабільно на швидкому бої набивають. Для мене це більш ніж достатньо. Поки що, поки Кроукад без зірочок, поки я мушу використовувати мольку. Буду зірочки на Кроукада, я команду цю переробляти буду, і склад буде тут зовсім інакший. Зберігаємо результат і йдемо до наших героїв, будемо дивитися, хто і в що і як одягнутий.
Друзі, Леді Мікага. Леді Мікага досить давно вже в мене одягнута в 9 частинок збереження, я її не чіпав, так і вони залишились. Загальні параметри в неї ось такі, трішки швидкості, трішки точності і ще навіть якийсь опір є. Камеру я приховав, щоб нічого з собою не закривати. Талантики в неї ось такі. Реліквія золотий еліксир, того що я їй не давав ніяких зубок, щоб вона просто-напросто сильно не просідала від ударів боса. Ідемо далі. Ніндзяго. Показую ніндзяго. До речі, база у нього 947, майже на 100 більше, ніж у Кроукада. Але якщо ми подивимось по загальних параметрах, то дар дає досить-досить, друзі, багато. 8,5, 600 і в загальному у нього вийшло 3000 захисту. Якщо ми візьмемо разом із залою, то відповідно 3150 майже захисту. 8000 атаки, 215 швидкості, 96 критичного шансу. Так, знаю, але цього достатньо. І майже 420 критичної шкоди. Трішки точності, трішки опору, все присутнє. Далі, що дав по сетах? 6 частинок згубності, є сет ревності і є сет нестримності. Сет нестримності чисто через ось цей амулет на критичну шкоду, але тут 3 проки в захист, що дає можливість ніндзі просто-напросто добре жити. Друзі, незримий сувій я йому дав, в мене всього-навсього дві корони, одна на Трунді і інша, скажу зразу, я їй дав на Кроукада. І нічого кращого на ніндзю не було, не хотів з аренних знімати якісь інші реліквії, того що на постійний фарм я їх не буду перекидати, тому незримий сувій на 9 і, відповідно, ось такі ось камінчики. На 5% менше шкоди від босів, це знову ж таки, щоб ніндзяго жив, і трішки компенсувати точність, да, ось такий ось камінчик. Можна ставити, якщо у вас більше захисту, можна ставити 2, наприклад, на заповнення шкали ходу, це також досить, досить буде цікаво. По дару гнів природи, якщо до 5 включно саме краще, на 6 зірочок можна брати відповідно на ігнорування захисту. Таланти, друзі, у ніндзяго ось такі, не забуваємо за зубки, того що зубки дають можливість жити нашим героям. Далі, Молі. Зразу показую таланти. Зубки господар війни, дар сірчаний камінь, книжечки залиті повністю. Золотий еліксир дав того, що мені ні в якому разі не можна було, щоб молька помирала. І, відповідно, щоб вона трішки відхилювалась, якщо її занадто сильно просадять. А її просаджувати будуть, того що вона в мене одягнута в сет оберігання, тобто сет з грифона. І цим самим вона забирає 10% шкоди від інших учасників команди і тим самим дає можливість нашим ДД, ніндзі і, відповідно, Кроукаду трішки краще тримати удар. По загальних параметрах, що нас тут цікавить? Трішки здоров'я, трішки захисту, швидкість і точність. В моєму випадку ще навіть трішки опору, але чисто через те, що тут є п'ята зірочка.
Далі. Вожак Шайк. В що я його одягнув? Друзі, я довго думав, що його одягнути, і все ж таки обрав для нього сет додаткового ходу або сет невтомності. Чому, зараз поясню. Також додатково сет швидкості і три частинки з збереження, щоб відповідно максимально зібрати йому швидкість. На автобої, якщо ви не ставите пріоритет на А2, то він по факту його використовує досить і досить рідко. Тобто, коли його просадили, він просто відхилюється і тоді використовує А2 навичку. А так він заповнює шкалу ходу всієї команди і відповідно бігає з автоатаки. Так, тут також книжечки не повністю залились, в автоатаку жодної книжечки, але це й добре, бо по факту зекономить тільки 4 книжечки. Коли він б'є автоатакою, Кроукад Хижий атакує базовою навичкою. По факту нам А2 потрібно тільки в тому випадку, коли вожак Шайк буде дуже сильно просідати. Також є момент, якщо глузування, але ми знаємо, що то глузування не дуже добре працює відповідно на гідрі, і він сам знає, коли його юзати. Так, я ставив в пріоритетах одиничку на просто А3 і А1 і А2 були без пріоритетів. Я дивився на автобої, як він їх використовує, так що мені сподобалось, я не ставив пріоритет на А2. Але знову ж таки можна ставити пріоритет також на А2. Добре. Книга Некротоса. Чому? Того, що він вміє заповнювати шкалу ходу і, відповідно, він трішки буде її краще робити. По талантах, друзі, таланти показую ось так. Таланти я обрав для Шайка ось такі, максимально на заповнення шкали ходу, на збільшення статів, на збільшення перезарядки, продовження бонусу, коли він накидає на себе щит, щоб він довше висів і він, знову ж таки, не хотів його використовувати. І збільшення тривалості накладеного штрафу героєм. Чому, зараз розповім. Тут, відповідно, просто донизу потрібно дійти. У мене ну, не докачані ще, але вони не супер важливі. Ну, скажу зразу, не супер важливі, але можна ось так донизу дійти. Дамажного шайка я б не рекомендував робити. Чого? Того, що в нього коефіцієнти від здоров'я. І, ну, не дуже вам получиться, щоб він ще набивав якусь там космічну шкоду. Тому я обрав для нього сет додаткового ходу, щоб він якомога частіше заливав команду і, відповідно, ходив з автоатаки, тим самим заставляючи Кроукада також атакувати. Навіщо продовження штрафу? Того, що коли його б'ють, він у відповідь накладає замовляння, але лише на один хід. Відповідно, талант дає можливість продовжити його на два ходи. Добре, друзі. Наступний герой у нас Уго.
Уго повністю на книжечках, дар безжальність, таланти, друзі, ось такі можете ставити на паузу і або скріншотити, або записувати, ну ви зрозуміли. Чому я дав для Уго сет прокляття? Пояснюю. Сет прокляття дає нам що? Дає нам, відповідно, замовляння на два ходи. Уго має масуху і може його накласти. Я подивився на автобої в складі цієї команди. Шайк своєю пасивкою, ну дуже рідко накладає ось це замовляння. По факту воно накладається лише тоді, коли відрубана голова оживає, на ній є зміїна воля, і вона б'є масухою, відповідно, тоді на неї накладається замовляння. Того, що Кроукад і ніндзя разом дуже швидко вбивають голови, і по факту вони майже постійно без ось цього замовляння. Тому я на Уго обрав сет прокляття, щоб це замовляння якомога частіше висіло. Так, замовляння від шайка ось тут збільшує шкоду на 20%. Але воно настільки рідко висить, настільки швидко голови відлітають, що воно ну, дуже рідко висить, тому я все ж таки одягнув на Уго сет прокляття. Дав їй плюс додатково сет імпульсивності, щоб вона ще могла собі перезарядити А2 або А3, і відповідно одну частинку нестримності. По загальних параметрах Уго ось так виглядає. Якщо взяти разом із гідрою, ну то по факту трішки швидкості, точності, опору плюсується, ну і все. Далі, друзі, Кроукад хижий, одягнений абсолютно в ті ж самі сети, що і ніндзя, 6 частинок згубності і один сет з ревності. Так, по загальних параметрах. Зразу показую з гідрою. 7800, нагадую, у ніндзі було 8 з копійками. 2139 у ніндзі було 3000 майже 139, тобто на 1000 у ніндзі більше захисту, і це дуже катастрофічно впливає на живучість героя. Ну прям дуже-дуже. 219 швидкості, 100% крит шанс, 359 критичної шкоди. У ніндзі 400 з копійками. Так, давайте я зараз ось тут десь збоку виведу паралельно стати ніндзі, щоб ви собі могли приблизно зрозуміти, наскільки Кроукад гірше одягнутий, аніж ніндзя по статах. Так? Ну, це, відповідно, впливає дуже сильно п'ята зірочка на ніндзі. Далі, корона Іретту дав, одна на трунді, інша на Кроукаді. Дав йому камінчик, щоб він отримав менше шкоди від босів. Плюс критична шкода, ну, поставив любий, аби був, того що по факту нічого кращого немає, а з аренних героїв я не хотів знімати. Ось. Дар, як в мене буде, я поставлю, відповідно, такий самий, як і на ніндзі, гнів природи. І таланти, друзі, я обрав ось такі. Давайте я відкрию ось так. Чого такі таланти? Зубки, відповідно, ставив.
Коли мало здоров'я, щоб він сильніше бив. Так, йому точність не потрібна, того що він постійно буде в мене з вожаком, він буде накладати слабкість, що дуже важливо, плюс буде накладати паразит. Але все ж таки я зубки йому поставив, поставив йому коло жорстокості, він може перезарядити собі А2 або перезарядити собі А3, і це досить-досить круто. Знову ж таки, збільшуємо шкоду від автоатаки і виходимо у трощення шоломів. Тут я пішов по гілці захисту просто заради того, щоб він трішки більше міг прожити, отримати більше шкоди і, відповідно, не скопититись від просто першого удару. Друзі, ось такий вийшов відосик. Чесно скажу, я приємно здивований від Кроукада, того що я не думав, що він обжене ніндзю в тандемі Кроукад разом з Шайком проти ніндзі разом з Леді Мікаге. Це не рекордний результат, але це всі абсолютно доступні герої, і також можна інші герої ставити, підставляти, заміняти, ну ви зрозуміли. Якщо тобі сподобався відосик, ти знаєш, що зробити, і, звісно ж таки, зустрінемось в наступному відосі або стрімчику.
Але без лута то просто рутина.